У центрі села Вознесенське зібралися люди. Сьогодні тут проходить сесія Киселівської сільської ради. На ній мають розглядати питання, що стосуються пасовищ біля Новоселівки.
Сьогодні сесія, і вони хочуть вирішити, тобто забрати у нас пасовище, а нам віддати у болоті.
Загальна площа пасовища – 48 гектарів. Нещодавно з'ясувалося, що ділянку розділили на дві частини – площу 34 і 14 гектарів відповідно.
Даже забраний водопой, де корови пили воду. А нас тепер відправляють у болота, там, де грузнуть корови. Тобто нам лишили 34 гектари, ну там стоїть вода дуже довго, до самого літа. А бугор наш увесь забрали.
Ці 14 гектарів, на думку людей, відняли не випадково.
Землі віддаються на сім'ю, секретар сільської ради, її мати, її чоловік і, по-моєму, сестра гектар 10, оскільки ми так розказали нам ці прізвища.
Більше випасати корів селянам нема де, каже Галина.
Що у нас пасовища ніде немає. У нас було одно пасовище, його виділили. Воно було з 51-го року пасовище і зараз пасовище. У нас більше 100 голів худоби. Нам треба, ну, корови десь збувати чи здавати, а як нам жити? Ми виживаємо тільки заради цих корів.
Люди хотіли, аби сільрада не розглядала питань, пов'язаних із пасовищем, поки вони не з'ясують, хто і чому вносив зміни до кадастру.
Ми звернулися на сесію із заявою, що не розглядайте нашого питання, покуди ми не з'ясуємо по суті, хто змінив цільове призначення, хто давав погодження на ці ділянки.
Ми вибирали громаду, начальство вибирали. Так вони не за нас захищають, а захищають вище чиновників. Вони хочуть забрати землю, поділити по 2 гектари собі, по 10 соток поділити, мільйон доларів у карман заробити. Нам председатель бывший прорив канаву, коров водопой є, корови пасуться, так вони і водопой той хочуть забрати. А корови в болоті нам пасти, там корови грузнуть.
До сільради новоселівців не пускають, кажуть, через карантин. Двері зачинили і підперли шваброю. Люди викликали поліцію. Зрештою, на сесію запросили одну людину. Двома окремими питаннями депутати розглядають розробки проєктів землеустрою на дві земельні ділянки біля Новоселівки – 34 і 14 гектарів.
Буде дві ділянки. Мешканці села Новоселівка хочуть одну ділянку. Можна потім з цих двох ділянок зробити одну, але то, що ціна питання, то вже потім.
Ціна питання.
Рішенням, і де поділась ваша земельна ділянка, ось є рішення суду Чернігівського, Верховного суду України, що про скасування кадастрового того номеру. У вас там були суди. Нам ці землі передали в кінці грудня.
Прошлого 20-го року.
Галина Сулім каже, люди хочуть отримати землі під пасовище саме однією ділянкою. Інакше їм можуть дати 14 гектарів в іншому місці на болоті.
Я знаю, що вони хочуть. Вони хочуть просто нам дати у другому місці болота.
Ні, про болото мова не йде зовсім, Ганна Миколаївна. Той кусок ми зовсім не чіпаємо. Ми його поки й не оформлюємо зовсім. Я була у проєктанта, не в одного. Я питала, можна, щоб одну ділянку? Ні, зробіть дві, а тоді можете з'єднати в одну. Згідно стандартів державних не можуть вони так зробити.
Ну це ж процедура, розумієте? Без того, щоб подивитися межі ділянки, потрібна технічна документація.
На слова про те, що 14 гектарів пасовища роздадуть посадовцям, відповідають так.
Не було такого. І заяв ніяких не поступало, щоб іменно на тих земельних ділянках щось комусь виділити. На земельній комісії було вирішено, на сесії, я думаю, ми зараз усі проголосуємо за те, щоб там було пасовище.
Мене нема у списках, я вам однозначно говорю.
Зрештою, 22 із 23 депутатів голосують «за» у питаннях про розробку проєктів землеустрою. Потім їх мають затвердити на сесії.
Хай вони не брешуть нам, вони кажуть одно, а роблять своє. Але ми не будемо становитися, це наша земля, і ми її будемо відстоювати і будемо забирати. І хочуть вони чи не хочуть, але ми її заберемо.
Наталія Гоман, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.